На Буковині сто тридцять парафій Київського патріархату і чотириста московського. Проте після останніх подій в державі їх співвідношення змінюється.
Віра наша трактує «не вбий». От, а наші, значить, так сказати, вже підпорядкування Москві свідчить про те, що їхні отці, значить, дають добро, дають благословіння на братовбивчу війну.
Парафіяни двох буковинських церков вирішили сказати «ні» московському патріархату, тому перейшли до Київського.
Віра в нас одна, неділима, тут ніхто нічого не каже безпосередньо. А от підступи і трактовка цієї віри зовсім розходиться з ділами. От, і от, оце й спонукало людей на такі дії.
Сільський голова села Мілієве, де церква змінила патріархат на український, розповідає, планували це зробити давно.
Чого чекати на нашу Росію? Хватить нам вже тої Росії і так далі. Слово «Москва» несприятливе, як ви знаєте. Кожне слово з їхніх телеканалів, майже кожне, брехня.
Тепер їм залишилося змінити статут і подати зміни до облдержадміністрації. У церквах, які надали перевагу українському патріархату, вже пройшли перші літургії. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.